Ложки, мети, пироги, ще й намиста дорогі. Хто купля, хто продає, а хто байдики лиш б'є. Перший прагне більше взять, другий хоче сторгувати, третій хвалить так і сяк, бо куштує бандурняк. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, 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 так буде земля. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, український ярмарок, гуля. Тут байки розпуска, інший хто зна що шука, тут і варять, і печуть, ще й музик веселих чуть. А музики голосні, а пісні не головні, скільки сміху та пригод, ярмаркує скрізь народ.
Добрий день, глядачі!
Ліга юних журналістів Кривого Рогу щиро вітає вас з прийдешніми святами.
Знавці журналістської справи упродовж новорічно-різдвяних днів проведуть свої репортажі з яскравих майданчиків та подарують гарний святковий настрій.
Сьогодні ми ведемо репортаж з відкриття міського онлайн-ярмарку новорічних ідей «Кожному на свята даруємо дива».
З двадцять шостого грудня по шосте січня кожен з вас може відвідати шість павільйонів ярмарку, серед яких натуралістичний, в якому ви ознайомитесь з астрологічним прогнозом на цілий рік.
В туристичному помандруйте мальовничою Україною, у волонтерському станете учасниками добрих справ.
Лідерський павільйон стане у нагоді для здійснення заповітних мрій у новому році.
У казкову подорож народної творчості запросить вас павільйон декоративно-вжиткового мистецтва. І завершаються ярмаркові дійства у павільйоні «Різдвяний Техноград».
Окрасою ярмарку новорічних ідей стануть виступи кращих колективів художньої творчості закладів освіти міста.
Ми передаємо слово нашим колегам Анастасії та Назарію, які вже чекають на відкритті павільйону «Натуралістичний».
Зовсім скоро у двері постукає новий дві тисячі двадцять третій рік. Рік водяного кролика. Цей рік обіцяє бути добрим та спокійним.
Тому варто приготувати новорічні страви, затемнити символи року, прикрасити оселю та новорічний стіл.
Про все це і не тільки ви дізнаєтесь у натуралістичному павільйоні, де педагоги та вихованці закладів позашкільної освіти за еколого-натуралістичним напрямом створили атмосферу свята та гарного настрою.
Тому сподіваємося, що у наступному році всі триста шістдесят п'ять днів стануть для вас щасливими та незабутніми.
Вас вітає комунальний позашкільний навчальний заклад станції юних натуралістів Тернівського району Криворізької міської ради. Цей рік став важким для нашої країни, але ми не зупинились. Як наші захисники боронять наші території, так ми підтримуємо освітянський фронт, виборюючи перемоги на всеукраїнських конкурсах. Сподіваємось, що кролик, як господар дві тисячі двадцять третього року, надасть нам наснаги та принесе перемогу. Господар року досить спокійний, гармонійний, ласкавий та турботливий, а його забарвлення, попри назву чорного водяного кролика, може бути різним – синім, темно-синім, блакитним, а все тому, що правлячою планетою буде Венера. Багато хто ламає голову, думаючи про те, чому немає визначеності. І завжди мова йде про двох покровителів – кроля та кота. Але все виявляється неймовірно просто. В китайській мові обидві ці тварини позначаються одним і тим самим символом. Щоб залучити талант, потрібно знати, що саме любить символ Нового року за східним календарем, а також які його щасливі місяці, дати й кольори. Так, на думку астрологів, улюбленим кольором водяного кролика є ліловий.
А тому він стане головним кольором майбутнього дві тисячі двадцять третього року. А притягуватимуть талант всі числа, які в своєму складі мають цифри три, чотири або шість. На святковий стіл новорічної ночі обов'язково додайте різноманітну зелень, а ось від страв із, із символом Нового року, кролем чи зайцем, варто відмовитись. Оскільки господарем року є чорний водяний кролик, то одягатися на свято потрібно в одяг природних кольорів. Якщо ви навчитеся правильно використовувати всі особливості стихії та будете розуміти бажання володаря року, то зможете досягнути значного успіху в своїх починаннях.
Водяний кролик, добрий звір, принесе в цей рік нам мир. З Новим роком!
О, диви, диви, там кто-то пройшов.
Привіт, друзі! Вас вітає Криворізький ліцей сто двадцять сім.
Зовсім скоро прийде Новий рік, це час чудес і радощів, коли неважливо, десять тобі чи п'ятдесят.
Людина в будь-якому віці може прикрашати будиночок, готувати смачну новорічну їжу та запрошувати гостей, які подарують нам краплинку тепла, коли за вікном виє заметіль.
На жаль, цього року ми не так яскраво його зустрінемо, але підготуватися все одно потрібно.
Та чи принесе новий рік нам надію на краще? Спробуємо запитати в астрологів.
Успіх чорний кролик у цьому році принесе ініціативним людям, тож плисти за течією не найкращий варіант у прийдешньому році.
Також рік під впливом чорного кролика буде легким та сприятливим для тих, хто проявить чесність, щирість та легкий характер.
А зараз про їжу.
Кролик – четверта тварина китайського зодіакального кола. Вона вважається найщасливішою твариною у східному календарі.
Отже, за цією логікою, у дві тисячі двадцять третьому році всі конфлікти та сварки вирішуватися швидше, ніж звичайно. Тож потрібно задобрити кролика та приготувавши його страви, які він полюбляє. Обов'язково на новорічному столі дві тисячі двадцять третього року повинні бути
різні сорти капусти – брокколі, класична, салатна, цвітна та, звичайно ж, морква.
Різноманітна зелень, кріп, петрушка, селера, шпинат.
Будь-які сорти яблук,
ягоди злаки, наприклад, кукурудза в салаті.
Такі страви будуть не лише смачними і корисними, але й допоможуть задобрити символ дві тисячі двадцять третього року – кролика.
А декор?
Пропонуємо вам зробити ось такого чудового кролика з овочів, тому що ці тваринки обожнюють все натуральне.
Його зробити не складно, потрібен лише гарбуз та деякі овочі, та головне – це політ вашої фантазії.
А ще ми пропонуємо вам зробити ось такого чудового няшного кролика під ялинку з картону та бабусиних ниток.
Тож виконуємо настанови астрологів та задобрюємо чорного кролика і віримо в З С У.
Бажаємо вам миру та злагоди, адже в холодну морозну ніч страшний не холод, а відсутність людського тепла.
З Новим роком!
Привіт! Я чорний водяний кролик. Символ Нового року. Я несу спокійну, м'яку енергію. Мені подобається допомагати іншим. Також я дуже люблю пригоди. Дозволь мені сьогодні порадити тобі, як зустріти Новий рік екологічно. Найкращий варіант – це ялинка в горщику, яку потім можна висадити в ґрунт, або можна вирощувати у себе на балконі. Ялинку пропоную прикрасити дерев'яними іграшками або просто цукерками та сушеними фруктами. Це дуже свідоме та екологічне рішення. Ще одна цікава ідея. За допомогою різного декору зробити ялинку на стіні. На новорічний стіл оберіть ляну або конопляну скатертину. Зробіть прикраси з ялинкових шишок і гілочок. Для екологічного свята розрахуйте кількість їжі так, щоб потім не довелося викидати залишки. На столі мені сподобаються легкі страви із овочів, салати з олією, злаки та фрукти. Вдома поставте декілька фігурок або поробок кроликів. Так у ваш дім завітає удача, спокій та сімейний затишок. Усіх міцно обіймаю, вітаю вас з Новим роком! Новий рік, новий рік, дивне свято для людей.
Новий рік, новий рік, світла казка для дітей. Новий рік, новий рік, це чудовий ніжний світ. Всі збуваються бажання, новий рік.
Я Кіра. Що ж є головним у святкуванні? Звісно ж, частування. Пропоную рецепт. Терта морквина та кисле солодке яблучко, дрібка цукру, чайна ложка соняшникової олії та мішок любові. Максимум користі та мінімум калорій. Так ви задобрите господаря року, відшукаєте гармонію з природою, а водяний кролик, добрий звір, обов'язково принесе нам в цьому році миру. Ну що ж, щасливого нового року!
Стане новий рік. За китайським календарем рік чорного водяного кролика, який буває раз на шістдесят років. Рік кролика обіцяє добро, спілкування, сімейне щастя. Вважається, що цього року конфлікти та суперечки між людьми обійдуть стороною, а ось дім навпаки стане повним чашею, оскільки кролик істота м'яка, ласкава і ніжна. Він не здатний завдати серйозної шкоди.
Приносить він здоров'я, мир, достаток та любов. Хай сніжинки в танці закружляють, хай збуваються мрії всі. Всім успіхів та удачі щиро я бажаю.
З Новим роком я вас, любі, вітаю! Хай буде достатку та щастя багато, хай сповниться миром, добробутом хата. Нехай в новім році у вас все вдається, і, і радість барвінком навколо вас в'ється.
Нехай це свято принесе все те, що у житті багато значить. Бажаю в світлий новий рік добра, здоров'я та удачі.
Jingle bells, jingle all the way. All the fun there is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells,
Jingle all the way. All I find is to ride in a one-horse open sleigh.
Привіт, мої любі! Ось і прийшла моя черга. Але сьогодні я прийшов не один, а з друзями.
Добрий день! Водяний кролик, а ми прийшли не з пустими руками, принесли тобі гостинці.
Корисних овочів.
Покажіть мені скоріше. Вау! Ви не просто принесли овочі, ви оформили їх у вигляді кроликів.
Щоб росли ви дужими, не будьте до себе байдужими.
Здоров'я своє бережіть і з овочами дружіть.
Про здоров'я своє треба дбати вчасно. Водяний кролик – добрий звір, завітає в кожний двір, принесе в цей рік нам мир та хороших всім новин. Оновили, щоб ви сили, щоб долали нові схили. Хоч ваш кролик і прудкий, хай цей рік буде легкий. З Новим роком вас вітаємо, щастя й злагоди бажаємо.
Хай вам щастить!
Напередодні Нового року ми всі зберемося за одним столом з нашими рідними і зустрінемо новий дві тисячі двадцять третій рік. Навіть попри війну, кожен з нас хоче в душі свята. Втім, тепер у всіх нас лише одна мрія. І згадувати в новорічну ніч ми будемо одне бажання на всіх – перемогу нашої незламної країни.
Досить тигру панувати, треба скоріше східного кролика зустрічати, який приходить раз на шістдесят років. Я вірю, він обов'язково принесе великі зміни.
Щоб наступний рік чорного водяного кролика приніс всім нам мир, добробут, здоров'я та удачу.
Усім привіт! Я хочу вас привітати з наступаючим новим моїм роком кролика. Я дуже радий, що саме з вами ми проведемо аж цілий рік. Але я хочу, щоб ви знали, зустрічати новий рік потрібно правильно та з усім, що я люблю. Мої друзі зараз будуть розповідати вам, що я люблю куштувати, які кольори я полюбляю, та ще дуже багато чого, що ви можете не знати. Тому додивись відео до кінця та дізнаєшся щось нове для себе.
У рік кролика щасливими кольорами є червоний, рожевий, фіолетовий та синій. Ялинку можна прикрасити, використовувавши один із чотирьох кольорів, або ж поєднувати їх у декорі новорічної красуні. Червоний – це традиційний новорічний колір. Яскраві кольори мені не до смаку, тому варто забрати все яскраво-червоне з інтер'єру. У пріоритеті у мене світлі тони – зелений, блакитний, ніжньо-рожевий та пастельний фіолетовий. Можна додати білий, жовтий. Благополуччя та процвітання принесе золотистий кролик, здоров'я – зелений чи болотний. Маленькі фігурки кроликів варто подарувати кожному члену сім'ї як оберег.
Що ж я вам такого цікавого розповім? Почну з того, що я би хотів побачити на новорічному столі. Я дуже полюбляю зелень та злаки, тому на новорічному столі дві тисячі двадцять третього року обов'язково має бути свіжа капуста та морква, різноманітна зелень, будь-які сорти яблук, ягоди та злаки.
Я дуже кохаю та ціную свою сім'ю, тому Новий рік рекомендую відзначити в будинку, в затишній обстановці і в колі найближчих. Відмінною прикрасою для вашої оселі стануть чашки з кроликами, чайні коробки, аплікації, серветки та подушки. Їх можна розставити під ялинкою, посадити в м'який куточок і навіть поставити на стіл. Ще для мене найкращими прикрасами стануть рослинні мотиви – шишки, горішки, гілочки, фрукти. Якщо у вас декоративна ялинка, то поставте пару ялинкових гілок у вазу або повісьте їх на стіну.
Всім дякую за увагу! З наступаючим новим роком!
Ви що, взагалі про мене забули? Я також хочу всіх привітати. І сподіваюсь, що ви про мене не забудете, як ці кролики. Та на стіл обов'язково поставите ще й рибку. Тому чекаю вас в наступному нашому році.
У вікна виглядали, і ось нарешті довгожданий час. То новий рік веселий, іде міста і села, і неодмінно прийде і до нас. Ялинонька, ялинка незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі. Ялинонька, ялинка незнаної краси, під нею подарунки ми знайдемо усі, під нею подарунки ми знайдемо усі.